Вітаю вас! Росія в черговий раз нанесла масований ракетний удар по території України. Це не перший удар масований і, на жаль, не останній. Відносно того, скільки збили, скільки не збили, наше ПВО спрацювало ідеально. Дивіться, в Ізраїлі, незважаючи на те, що в них, ну уявляєте, яке ПВО, скільки вони його робили, вони нема 100% збивання. Мало того, по Ізраїлю не стріляють такі ракети. Ну, те, що стріляють ці всі там Хазболи і так далі, це примітив. І то нема 100%. Да, вони збивають 90%, буває трішки менше, але близько 90%. Але 100 не збивають. Тому, коли говорять, от ні. Да, на сьогоднішній момент збили шикарно. Дійсно шикарно, але знов-таки, ну, 100% збивати, враховуючи навіть все наше ПВО, ну, це нереально. Але дійсно більшу частину, дуже більшу, збили. Тому не треба розповідати, що от ПВО, ні, ПВО спрацювало ідеально. Враховуючи те, що це війна. Ну ви ж розумієте, що це війна? Ні, не розумієте, я розумію. І під час війни, ну, в кіно да. В кіно там кнопочку нажали, да. На практиці, ну, так не буває. Тому я говорю, що наша протиповітряна оборона, точніше ППО, да, не ПВО, ППО, спрацювала ідеально. Лаяти можете, не подобається, самі вперед і покажіть. О. Але, розумієте, яка ситуація? Тут же ж питання в іншому. А як довго це все буде? Дивіться, оці всі гнилі розмови, гнилі. О, якщо б на Курськ наступали, то цього не було. Брехня. От просто брехня. От знаєте, мені завжди дивує деякі українці, які просто, ну, кохають повторювати наративи ФСБ. Да, ФСБ на сьогоднішній момент розганяє наративи, що якщо б Україна наступала в Курській області, цього б не було. Брехня! Україна до цього не наступала. Було все, і Охматдит був, і Буча, все було. Україна в Курській області не наступала. Тому ці всі розмови, якщо б Зеленська... Брехня! Було б. Ракетні удари Росії ніякого відношення не мають від того. Навпаки, якраз те, що українські війська успішно наступають в Курській області, от ви чуєте ці наративи ФСБ. Що ой, оце б треба... Ні, оце якраз і є. Ви ж розумієте, щоб дійсно примусити або знищити путінську Росію, треба його знищити. А оце посерединочки не працює. А оці всі, ми домовитися надо. З ким?
З ким домовитися? Рідні мої! Вам нагадати Мінські угоди? Вам нагадати цю Мінськ-контактну групу? Домовились? Припиняйте. Це все дурня, оці всі розмови. Ой, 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 треба за стіл перемовин. Який стіл? Спалить чорту Москву, тоді буде стіл перемовин. А поки не спалимо, ніякий стіл перемовин. Не можна домовлятися з фашистами, не можна. А Путін це саме фашист. Безглуздо. І ще оці всі розмови. Ні, ні, нереально, абсолютно. Так що припиняйте оці гнилі розмови, що ой, якщо б ні. Те, що робить українська армія, все правильно. Але ще звертаю вашу увагу. Звертаю, у нас війна. Під час війни завжди ворог наносить ракетні, удари. Це війна. І ці всі розмови, що ворог може... Ні. Це сама звичайна війна. І ворог наносить, і буде наносити. І це нормальне явище з точки зору війни. Ненормальне явище з точки зору людей. Тому що ви самі розумієте, мало того, що знищують, енергетичну систему, і гине, в тому числі мирне населення. Да, така ситуація є. І, на жаль, ракетні удари будуть. Це не останнє. Вони будуть в цьому році, в наступному, через рік, через два, через 10. От така ситуація, яку ви зараз бачите, буде дуже тривалий час. Дуже тривалий. Фактично, на сьогоднішній момент, скажімо так, бажано, щоб ви своїх дітей, онуків навчили жити в умовах постійних ракетних ударів. Я не жартую. Я вам говорю правду, оцю правду, яку вам не скажуть політики. Да, ви скажете, ну а як же? Давайте я вам нагадаю. Я розумію, з пам'яттю завжди проблеми, великі проблеми, великі. Це я вже зрозумів. Я нагадаю. Ну, можете в гуглі набрати, подивитись. Березень 2022. 2-3 неділі війна закінчиться. Що я говорив? Війну легко почати, важко закінчити. А, не вірили, да. Потім, пам'ятаєте, влітку, де Зеленський говорив, що восени перемога! Що я говорив? Війну легко почати, важко закінчити. Потім, що пам'ятаєте, от коли в кінці 2023 року теж, ну, і не тільки Зеленський, там поздравляли, говорили, що наступний рік буде рік перемоги. Точніше, в кінці 22-го. Тобто 23-й. 23-й закінчився. Закінчився! Війна продовжується. І були ракетні удари. Це було. Так? Да. Ну, в цьому році, хоча б, ні, час від часу говорять, що о, да, вже іще трішки, ми перемога! Я говорю, війну легко почати, важко закінчити. Тому Ну, звичайно, я, напевно, якщо був би політик, я теж би брехав, розповідав казочки, фантазії, що ой-ой-ой. Але я економіст, вмію добре рахувати. І знаю одне, ця війна буде дуже довго. Так довго онуки ваші виростуть і повоюють на фронті. І я не жартую. Я не жартую. Це реальність. Так само, як та реальність, що ви самі цього захотіли. Ні, я теж не жартую. Було нормальне життя. Абсолютно нормальне життя. Але нудне, нецікаве, без війни. Правда? Захотілось дешеве шоу. Захотілось. Ні, я знаю, що якась частина підтримувала, якась не підтримувала. Але звертаю вашу увагу, що навіть ті, які не підтримували, лайки ставили. Репости робили, говорили, ой, як добре, це ж так весело. Було. А тепер? Весело? А я вас попереджав. Я вас попереджав! Причому так попереджав, що аж просив, умоляв. Не робіть дурню, не робіть, погано буде. Ні, злочинна влада, шоу хочемо, нудно жити. Було? Було. Забули, а я вам нагадав. А тепер війна. Це ви самі все наробили. Власними ручками. І дійсно ваші внуки, діти будуть жити під час війни. Завдяки вам. Завдяки тому, що вам захотілося дешевого шоу. Завдяки тому, що вам не хотілося жити нормально. Нудне життя. Ой, нудота. Ой, так скучно. Ну що там такий курс? Ой, і курс ними. Ой, злочинна влада. Ой, корупція, корупція, корупція. Тепер корупції нема. Не, злочинної влади нема. На. Проблема полягає в тому, що історію не можна переписати. І те, що було, це вже відбулося. Поміняти неможливо. Зупинити цю війну неможливо. Що вам не говорили політики? Нереально! Вона буде дуже тривала. Тому що так зробили, що вона не може закінчити. Оці всі розмови, ой, американці передають. Ні, ні, ні. Це не від американців залежить. Абсолютно. По-перше, ну вони не так багато дають зброї, як вони трандять, якщо на то пішло. А по-друге, розумієте, причини війни в іншому. Зброя теж грає роль, але це значно складніше. І тому ця війна буде надовго. І тому Звикайте жити в умовах ракетних ударів. Звикайте жити в умовах відключення світла. Вчіть дітей ховатись в бомбосховищі. Вчіть онуків. А що ж ви хотіли? Ви ж не хотіли жити нормальним життям. Не хотіли, не хотіли. Ви хотіли шоу, шоу! Тепер ви живете. Я розумію, що нормальне життя, ну, не цікаво. Треба на роботу ходити. Бізнесом займатися, податки платити. Нехай їм прокля. А тут, ах, як весело, ай, як весело, ай, ой, як весело. Було. А тепер трагедія. І, на жаль, виправити це неможливо. Поміняти. Як це не прикро звучить, але на сьогоднішній момент ніхто цю війну зупинити не може. Не Зеленський, не Путін, не Байден, не Харріс, не Трамп, ніхто. Вона буде дуже довго. Так довго, що вже забудуть люди, за чого вона почалась. От тоді вона закінчиться. Чесне слово. По-іншому не буває. А до цього часу будуть успішні операції української армії. Да. <laughs> Можливо, навіть в Білгородській області, можливо, там Брянській і так далі. Все це можливо. І контрнаступ в Запорізькій області, в Херсонській, на Донбасі, все це буде. І, відповідно, атаки російських військових, це теж буде. Це все буде. Тому що це війна. Це те дешеве шоу, яке ви замовляли. Яке ви зараз бачите. І яке стало вже трагедією українського народу. І тому треба тільки одне – навчити жити в умовах війни. Тим паче я говорю, що я не жартую. Вам треба навчити дітей жити в умовах війни, тому що вони все життя будуть жити в умовах війни. Все життя. І онуки ваші. В умовах війни. Все життя будуть знати ракетні удари, все життя будуть знати війна, все життя будуть знати мобілізація. Все життя. Все! Отаке життя. Але теж нормально. Історія знає випадки, коли війни дійсно були дуже довго, і немає нічого дивного. Ну, нічого страшного. Ну, буде ця війна років 50. Чого хвилюйтесь? <laughs> Пішли проблеми. Та хоч 100. Чого хвилюйтесь? Ну, зато, що називається, <clears throat> всі зможуть навоюватись, надивитись. Срача можна буде більше. О, скільки. <laughs> Да. Так що цей ракетний удар – це просто один із етапів нашої війни.
І війна продовжується. І буде ще дуже довго. Тому що деякі українці захотіли дешеве шоу. Їм нудно було жити. Як результат, тепер не нудно. Але виправити уже неможливо. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.